У всі часи людство захоплювалося майбутнім. Мрії про моду, гаджети чи літаючі авто були завжди. Часто згадуються прогнози про життя у двохтисячних, натхненні фільмами типу «Назад у майбутнє» чи ілюстраціями двадцятого століття. Як же вони уявляли майбутнє тоді? Можливо, ви побачили в ньому екофутуристичне поєднання природи і технологій, або навіть сувору міську антиутопію. Незалежно від цього, занурюючись у медіадизайн та продукти двохтисячних, ми спробуємо відобразити це бачення у всій його хаотичній, але футуристичній красі. З розвитком нових цифрових пристроїв і технологічних досягнень технічна естетика відображала амбіції майбутнього. Вона не єдиний у своєму стилі, але багато ранніх дизайнів інтерфейсів належать до стилю, званого фруктовим аеро, з елементами природи як вода, глянцеві блакитні та зелені відтінки та квіти, що були популярні в операційних системах того часу. Цей коментар чудово підкреслив, як кольорова гама та дизайн слугували відображенню технічного тренду. Використання природних мотивів і зелених просторів, подібно до шпалер Windows ікс пі, мало на меті зробити новітні технології ближчими та менш страшними. Відсутність складного розташування елементів на користь простих і округлих іконок з знайомими мотивами полегшувала орієнтацію. Мета була в мотивації покупців і залученні тих, хто не хотів купувати. Це відбилося у дизайні сучасних пристроїв, а революційні айпади відрізнялись яскравими, легко впізнаваними кольорами, роблячи новітню технологію менш страшною. Огляньте iPod Touch та його додаткові іконки, помітите багато синіх, градієнтних природних кольорів. Пошта мала фон неба з хмарами, а додаток для фото – квітку на яскравому фоні. Відмінно від сучасних ікон, створених з щільних кольорових блоків і ігноруючи природні елементи у дизайні. Тепер фото – це лише кольори на білому. Це видно на прикладі іконки YouTube, що, будучи телевізором, чітко показує її роль, навіть якщо хтось не знайомий з YouTube. В більшості випадків ця естетика мала на меті передати функцію додатків через зв'язок із реальністю. Це було логічно, адже вони ще не мали цифрової ідентичності, тож прив'язка до вже відомих концепцій була корисною. В результаті, зокрема для молоді, популярність цієї естетики вплинула на їхнє бачення майбутнього, де головною темою став екофутуризм. Фрутігерос, синтез природи і технологій, виглядав гармонійно та доступно, відкриваючи майбутнє, де екологія та прогрес існують разом. У часи технічного прогресу природа залишається ключовою у цифрових середовищах та інтерфейсах. Тому ера фруктики нині викликає ностальгію у тих, хто пам'ятає двохтисячні. Для них це не було звичайним технологічним трюком, створеним, аби зачарувати старе покоління. Це був захопливий погляд у майбутнє, майбутнє, в якому вони ще не могли повноцінно взяти участь, але розуміли, що воно обіцяє бути чудовим.
Відомо, що реклама зараз стала менш захопливою. З появою стрімінгових сервісів традиційні медіа зменшили інновації в рекламі, на відміну від двохтисячних. Розгляньте рекламу Windows Mercury, де великі куби у повітрі чергуються з променями, що з'єднують комп'ютери. Вам натякають, що технології – це магія. Порівняймо це з останньою рекламою, де О С зображені більш реалістично за їх функціоналом, а не ідеалами. Це вказує на зміну відношення до технологій. Тепер більшість має комп'ютери без потреби в захопленні ідеєю про світлові промені, що з'єднують їх з начальством через Zoom. Ці старі візуальні ефекти точно залишили слід, але в моїй голові досі сидить образ інтернету як величезної мережі з'єднаних кубів з людьми всередині. Говорячи про авторекламу, вона часто містить екофутуризм. Згадаю про рекламу гібридів. Реклама Toyota, наприклад, демонструє сюрреалістичну утопію, де технології, авто, природа і птахи ідеально співіснують. Однак реклама гібриду Ford дві тисячі десятого року ділиться тими ж темами з листям, що виростає з приладової панелі і виганяється з авто. Головна думка – багато великих фірм показують, що ми швидко йдемо до незвичайного стійкого світу. Замість звичайних міських краєвидів сучасна реклама часто використовує футуристичні, показуючи ідеалістичний ландшафт. Звичайно, це стосувалось не тільки гібридів і інтерфейсів. Кредитні картки також використовували цю естетику в рекламі, показуючи новітні технології, а потім переходячи до зображення природи з метеликами, натякаючи на свіжість та інноваційність, але без страху чи загрози статус-кво. Ці старі реклами залишились у пам'яті багатьох. Погляньте на будь-яку компіляцію, і ви знайдете подібні коментарі. Очевидно, що це працює за призначенням. Багато людей тішилися майбутнім, до якого мчали наші технології. Дивлячись на фільми приблизно того часу, місто з «Зустрічайте Робінзонів» і навіть пізніше «Країна завтрашнього дня» також зіграло цю ідею. Події відбуваються у дві тисячі тридцять сьомому році. Знайомство з Робінзонами було одним із перших, хто втілив цю екофутуристичну утопію на екрані з елементами фруктової стріли, розпорошеною по всьому місту сучасної землі, зокрема бульбашками, якими перевозили людей, а також наявністю трав'янистих балконів і кольорів. Це, безумовно, вплинуло на уявлення людей про майбутнє у двохтисячних роках. Tomorrowland знову вражає, показуючи конструкції, де природа відіграє ключову роль у дизайні, незважаючи на зигзагоподібні стежки, що борються з гравітацією, та літаючі ранці. Багато в чому це нагадує мені живі будівлі, де рослинність сприяє вентиляції і багато інших архітектурних ідей, які я бачив десь десять років тому. Не кожен медійний продукт застосовував позитивний дизайн, щоб залучити глядачів. Деякі прогнози та футуристичні концепції відображали дуже негативні наслідки стрімких технологічних нововведень. «Матриця», яка вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, ідеально це демонструє, показуючи світ, де владу захопили машини. Її широка популярність частково зумовлена людським страхом перед подібним майбутнім.
Концепція, що наші творіння можуть нас зневолити, була інтригуючою, особливо коли нам пропонували оптимізм щодо технологій. Воллі показує антиутопію, де людство зруйнувало природу заради вигоди. Завжди онлайн і віддалений від землі на світлові роки, він виступає в контрасті з іншим привабливішим майбутнім, яке показано у фільмі дві тисячі. Дорослішаючи, я відчував, що ми прямуємо до однієї з двох речей. Або це буде неприродно зелене, просунуте суспільство, яке пахне милом для рук, або якась похмура антиутопія, де ми втрачаємо контроль над собою або над машинами, що рухаються в сучасність. Я досі не впевнений, що з цього більш вірогідно і наскільки вони будуть близькими, якщо порівнювати з прогнозами з минулого або навіть з дивною точністю Сімпсонів. Я впевнений, що скучив за деякими з тих старих дизайнів інтерфейсу. Хоча декілька з них дійсно були надмірними, не можу заперечити, що старі версії надавали особливого шарму простим діям, як от прокрутка чи перегляд. Епоха двохтисячних під впливом Frutiger Aero була справді особлива, і я розумію, чому її популярність знову зростає, адже багато хто згадує старі дизайни та медіа. Частина мене сподівається, що сучасна естетика зважиться відновити деякі з цих унікальних стилів, щоб вдихнути життя в речі, хоча вони можуть не всім подобатися. Поділіться, будь ласка, вашими думками. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на нас, адже в майбутньому ми плануємо випустити ще більше відео. Якщо ви хочете подивитися більше контенту, можливо, ще кілька відео тут можуть вас зацікавити, тож не соромтеся їх переглянути. Побачимося з вами в наступному випуску.